Ласкаво просимо в музей природознавства в місті Мюнстер, який знаходиться в землі Північної Вестфалії, неподалік від Дортмунда.
Que una hembra gitana conjuró a la luna.
На вулиці музей нас зустрів ось такими шедевральними істотами, які колись-колись ген-ген давно населяли нашу землю.
Al llegar el día, Tendrás a tu hombre.
До речі, музейники кажуть, що це все в натуральну величину. Тому тільки дивуватися приходиться, які ж вони були величезні.
Para no estar sola, poco le iba a querer. Luna quiere ser madre.
Коли ми зайшли внутрь музею, нас на вході зустріли чучела ось таких красавців-тигрів. Далі ми пішли і спочатку мало що зрозуміли, а потім до нас дійшло, що це інтерактивний музей, який розповідає про те, як зарождалося людство і взагалі життя на землі. Тож пропоную подивитися без коментарів.
Tendrás a tu hombre piel morena, desde el cielo habló la
Нашим дітям дуже сподобалася оця панорама з древніми доісторичними людьми. Вони дуже довго стояли і дивилися.
Que quien su hijo inmola, para no estar sola, poco le
Музей створений з інтерактивних панорам, а також чучел різного роду тварин, всіляких рослин, муляжів, жучків, черв'ячків, ну все те, що завжди буває в музеях єстествознань.
¿Qué pretendes hacer con un niño de piel? Ah, ah, ah. Hijo de la luna. De padre canela nació un
Ми подивилися в мікроскоп, потім погралися в магазин, де продавалися овочі. До речі, дуже цікава ідея для малят.
niño albino de luna.
Maldita su estampa, este hijo es de un
А потім всі дружно заліпли біля стенду ось тим величезним різнобарв'ям птиць, морських обітателів і всіляких тварин.
Querer que te haga mujer, dime luna de plata, ¿qué pretendes hacer con un niño de piel? Ah, ah, hijo de la luna. Gitano al creerse deshonrado, se fue a su mujer, cuchillo en mano. ¿De quién es el hijo? Me has engañado fijo y de muerte la hirió. Luego se hizo al monte.
Я, як мала дитина, дуже гралася з тим інтерактивним столом і розбирала все те, що написано німецькою мовою там. Вся суть зводилася до того, що там навчали мити руки перед їжею, а також продукти харчування, щоб не було гельмінтів в організмі. Це була заключна експозиція, і ми дружно вийшли з музею, подякувавши організаторам.